Друзі, всім привіт! Замовляю я собі саджанці полуниці. Це у нас є сорт Мурано. Це у нас реми є, що буде родити круглий рік. Зараз будемо робити розпаковку і заодне покажемо, які саджанці полуниці прийшли. І в понеділок буде посадка. Кому цікаво, підписуйтесь. Далі буде розпаковка. Зараз відкриємо і покажемо. Все, тако відкривається. То вона не відкривається. Так, клубніка має родити цілий рік. Бачу, в неї цвіт є. Файну упаковку упакували.
Все мокре.
Запакував. Шмок наш є волога.
Нічого.
Ось така коренева. Тут ще є навіть цвіт є.
Угу.
Ось цвіт. Цей перший цвіт я обірву. Одну кучу покажи просто.
Нічого.
Ось така коренева.
Сюди.
Коренева гарна. Ще є цвіт.
Сюди.
Тут ще є цвіт. Ось такий корінь.
Ой, чуть.
Один кущик п'ятнадцять гривень. Тут ще є цвіт.
Вже всюди є.
Ось така коренева. Зараз порахуємо. Замовляли тридцять. Зараз порахуємо, скільки, скільки тут є. Кущики порахували. І в нас вийшло тридцять три кущика. Тут вже є полуниця маленька. Далі ми зможемо корневін. А ну покажіть корневін.
Далі будемо замочувати кореневу. Ось такий корневін. Через неділю полежить і в понеділок буде посадка. Це у нас реми. Багато хто питав і ось замовив. Цього року хочу взяти саджанці. А коли буде на продажу, запишу окреме відео. Коренева гарна, все супер. Цей перший цвіт я буду обривати. І на червень вже буде полуниця. Аж до морозів. Корневіна будемо давати десять грам на десять літрів води. Корневіна будемо давати десять грам на десять літрів води. Ось такого кольору. Зараз розмішаю і будемо замочувати полуницю. Це для того, щоб менше полуниця хворіла і швидше прижилась. Добре замочу і покажу. Ось такий корневін. Користуюсь другий раз. Клері замочував, все гарно, не знаю. Ось так я замочив. Завтра неділя і в понеділок буде посадка. Далі покажу.